Ця водичка попадає прямо в Ікву. А це вже вона, ну, ніби очищена. Оце очищена водичка, яка попадає в Ікву. Шановні рибаки, подивіться, в чому ви ловите.
Це відео відзняли місцеві активісти рік тому. Тоді вони зафіксували, як з очисних споруд в Дубно в річку Іква течуть каналізаційні стоки.
Ми були з активістами на очисних, і таке враження, що очисні просто не працюють, вони на вихідні, вони завжди виключені. І всі ці стоки, які приходять, вони йдуть у воду.
Підтвердженням того, що нечистоти течуть саме з очисних споруд, стала труба, яку місцеві жителі виявили неподалік.
Діаметром приблизно десь до метра труба, вона йде в землі і виходить в воду. І звідти виходить каналізація, яка воняє, яка такого непрозорого мутного кольору з кусками фекалій. Всі криниці, які знаходяться близько дуже біля річки, біля Ікви, вони е, наповнюються оцим смердючим. Худобу не мають де поїти. Люди ходять за три-чотири кілометри по воду для того, щоб приготувати собі їсти.
Водночас міський голова Дубного Василь Антонюк такі звинувачення називає наклепом і переконує, що очисні споруди в місті працюють на всю потужність.
Вчора приїжджав активіст із Млинова, якому я завіз якого на очисні споруди, побачив, показав роботу очисних споруд. І в мене є, значить, минулим тижнем е, аналізи, зроблені лабораторією е, природоохоронної інспекції. У нас все добре. Хай вони візьмуть свої какашки і зроблять аналізи і скажуть, звідки вони, чи вони з району, чи вони з Кременецького району. Не чіпляйтеся до дубенських очисних. Вони справно працюють, виконують свій технологічний процес, очищують стоки.
Про забруднення річки Іква добре знають в обласній екоінспекції. Минулого року Дубноводоканал за незалежну роботу очисних споруд оштрафували на двісті тисяч гривень. Проте фахівці переконані, нечистоти в річку потрапляють із інших джерел.
Проблема в нас є ще одна – асенізаційні машини. Коли ас-машини відкачують септики, і питання, куди ж вони їх вивозять? На очисні споруди чи вони вивозять безпосередньо в річку? Це так само питання, тому що ми дослідили воду, ми подивилися, де йде факт забруднення. Знову ж таки, несанкціоновані септики, які розташовані на берегах.
Водночас місцеві активісти вимагають, аби екоінспекція провела негайну позапланову перевірку Дубноводоканала. Фахівці пояснюють, юридичних підстав на це не мають, адже аби навідатись без попередження в установу, в екоінспекції повинні отримати хоча б одну скаргу від жителів району.
Необхідно звернення фізичних осіб про порушення прав. На нинішній час в нас є тільки звернення Млинівської райдержадміністрації і вчора надійшло звернення Млинівської селищної ради. Вони не є фізичними особами, відповідно, підстав для проведення позапланової перевірки у відповідності даного закону у нас немає.
Планова ж перевірка Дубноводоканалу відбудеться першого листопада. Тим часом встановити, хто насправді забруднює Ікву, має спеціально створена комісія, до складу якої увійшли обласні чиновники та представники контролюючих інстанцій. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».